Так, друзі, всіх вітаю на моєму каналі, бажаю вам гарного настрою і дня. Я взагалі-то сьогодні головна на кухні, бігаю там з поварьошкою, ось, але поки обід <laughs> вирішила, ну, в мене теж обід, вирішила на городі хоч щось поробити. Це та діляночка, яку я починала вскапувати для часнику. Не докопала, тому що земля просто асфальтна. <laughs> От. І сьогодні я продовжила оцю частинку докопала і ось там ще. І мені ось такий маленький кусочок залишається, і по краях ще треба цей, ну, вирівняти. Так що потрошечки тут справа рушиться. Дуже не поспішаю, тому що час є і це дуже важка робота, тому так, поки копала, тут поливалася, кинула шлангу, поливалася капусточка. От, мене не покидає надія, що в мене хоч трошечки її буде. Так вона маленька геть зовсім, але ж її не було зовсім. Зовсім не було, її поїла білокрилка, хто бачив. От. Але не було, не було, а он. Так що не зря я її поливаю, он вже щось є. Там також, на жаль, на савойську надії нема, а я її просто обожнюю в борщику. От, савойська капусточка. Ну, її не буде, але я на всяк випадок і її полила. Нехай буде. Мене питали, чого я не покличу когось з мотоблоком. От. Друзі, да я б залюбки покликала. Звісно ж, у нас в селі є мотоблоки у людей, але хто ж мені приїде півсотки скопати? <laughs> Щось я дуже сумніваюся, що хтось сюди захоче їхати і копати півсотки. Ну, тому вручну що робити? Тут же, ну, зовсім трошки. Мотоблоки, сумніваюся, що таке копають. От. І зараз чим буду займатися? Ось тут в мене рядочок томатів. Його хочу прибрати повністю. От, отут в мене томатики, їх приберу. У мене взагалі всі томати, всі рядочки ось там от. От. Все, от я ж кажу, прям б'ю себе по рукам, якось мені жалко їх прибирати, але цей рядочок я вже морально готова. Тут в мене нічого не росте, тому все в бур'яні. І от капуста невдала, це цвітна, яка повинна була бути фіолетового кольору, мого улюбленого. Але вона дуже сильно потягнулася. От, і не дала жодного, навіть зародиша в неї нема. От, я її спочатку полола-полола, потім бачу, що толку з неї нема, і, звісно ж, перестала. От, так що зараз буду прибирати ось цю діляночку з томатами. Давайте зробимо так. Оп. Ось так от діляночка прибрана. Ось скільки помідорочок зібрала. От, збирала, збирала, бачу, не вистачає відра, але залишилось лише чері. От, так що сходила, взяла ще відерко. Ось таке от. Так.
Все, більше нема помідор, щоб ви знали, як це боляче, я ж їх обожнюю. Зараз по-справжньому завідую людям, в яких є теплиця, і можна хоч на трошки ще продовжити це задоволення від помідорів. От. Тут в мене ще бобкат, я його вирішила залишити. Нехай ще поросте. А це не бобкат. Це треба вирвати. Це не бобкат. От, це палички, які я використовувала. На жаль, ровних не було, які були, такі використовувала. От, ну мені не сподобалося дуже сильно. От, а це от скільки зілля понасбирала. Так, це забираємо, це залишаємо. Так от. У мене тут ще кабачки лежать. От, ну, мінус одна задача. Оця діляночка вже прибрана, рахуйте. Друзі, невеличке доповнення. Пройшлася тут по своїх помідорних кущах, які слідуючи на черзі по прибиранню. Ось вони в мене тут. І назбирала трошечки томатиків на салатик. Ось, судячи з усього, тут завелися мишки вже в мене. От, тому що он яка класна погризена. Он яка класна. Ні, це просто спортилося. Там от я поклала ще. Дивіться, яка жовтенька, класна. Погризли її. От. Так що, судячи з усього, тут же мишки до нас прибіжали. Головне, щоб не до хати. Так, друзі, дивіться, яку штучку я зробила. Хто вже вгадав, для чого це. Це я буду закладати димоход на літній кухні. От, що ж я до цього раніше не додумалася. Там була затичка, ну, там, де піч, оцей димоход, там була затичка, але я її достала і взагалі не поняла, на що туди щось запіхали. Ну, недосвідна була. Це, оказується, щоб там миші не лазили. І в мене під димоходом там стали зараз речі, я стала ставити. І вони там лазять, і самі розумієте, що з них висипається з цих мишей, прямо з димоходу. Там я вже ці чашки я туди ставлю і прикривала, і накривала, і постійно туди якась срань <laughs> летить, то буду закривати димоход. Значить, взяла там все, що мені не потрібно, отак от скрутила. І зверху, от в сам димар, піде ось ці штуки. Десь чула, що миші їх не люблять, бо вони до них прилипають, їм некомфортно, то я цих штук нарізала. От, і зараз запхну в сам димоход. Ось це, друзі, в мене такий димоход, він не робочий, піч сама не робоча. От. І його треба закладати, бо там миші щось пригають, бігають і звідти летить постійно. Раніше в мене просто тут нічого не стояло. Потім стала ставити, дивлюсь, летить, стала прикривати.
І ось що з цього стало. Зараз я вам покажу. Видно вам чи ні? О, капець, зараз це все буду перемивати, стирати. І тут позакриваю. На щастя, в хаті. Стрьомно, звісно, туди взагалі щось запихувати. На щастя, в хаті мишей нема. О, все. Краса. Це було легше, ніж я думала. На щастя, в хаті мишей нема, а от на літній кухні є. От, ну, я нікого не травлю, ні від кого не позбавляюся. В мене коти сюди, коти сусідські лазять. От, тому вони тут живуть, миші своїм життям. Отак. Все. Йолки-палки. Мурка, ти знаєш, скільки це коштує? Мурка! Коза, вона ж все порве. Мурка, вилазь звідти. Силует кошки. Ай-яй-яй. Де тут? Поки бігала за шумойкою, ще ця Мурка чуть все не убіжала вже. Чайна ложка солі. Так, якось гарніше, трошки уютніше, коли воно закрите.
Так, друзі, сьогодні, напевно, буде саме коротеньке відео за весь цей час, тому що я взагалі сьогодні не планувала його знімати. Це от для моїх друзів, знайомих, які мені пишуть, що ну і говорять, <laughs> що просять мене викладати кожен день відео. Але сьогодні нема що знімати, я цілий день куховарю, цілий день на кухні, от, і вже не планувала, ну от по їх просьбам вирішила, ну вже як буде, так буде. Зранку я стушила м'ясо, зварила кашу і збиралася вже йти варити зелений борщ. Він, слухайте, якийсь проклятий, як пороблено на тому зеленому борщі. Вчора я не змогла його приготувати, бо вже була ніяка після тої перекопки під чесник. До речі, питали мене, чому не визвати як там його, мотоблок. Друзі, в нас в селі, звісно ж, є мотоблоки, просто, а хто мені приїде орати півсотки? Ну, це ж під чесник, там півсотки, хто мені буде їх орати? Тому, ну, звісно, вручну. От, це стосовно чесника. Коротше, я так замоталася, що руки до борща так і не дійшли. От, і сьогодні, коли я вже оце все натушилася, наробилася, до мене їдуть мої друзі, грибники, їх буде небагато. І ми за літо вже всі наїлися шашликів вище криші, тому я вирішила просто наварити їсти, щоб було, це те, що я вам сказала, і кашу, і м'ясо, і оце борщика хочу зварити, щоб було щось таке жидке. І ми будемо з ними там шастати по лісу, іскати гриби, как би буде, ну, не хочеться відволікатися на їжу. Тому вирішила це наготувати, вже йшла варити цей зелений борщ. Беру свого біленького котика, такий він гарненький, беру його на ручки, щоб потіскати, ну просто пообнімати. Він чогось лякається, без поняття чого, щось він там у нього буває там. І розцарапує мені руку. Дуже сильно прийшлося оказувати собі першу допомогу і пекло дуже сильно, коротше, відійти треба було трошки від цього. От, відійшла, за мене ніхто не зробить, пішла варити борщ. І заодно, думаю, наготую, посмажу пиріжків з сиром.
Я не знаю, як на українській мові буде сир. Сиром в українській мові чомусь називають творог. Творог – це творог, сир – це сир. Як тоді сир називають, якщо творог – це сир? Ну, коротше, з сиром. На русском сейчас говорю. С сыром пирожки хотела делать, щоб ви не вводити вас в заблуждение, не з творогом. От, вже почала готувати, перевела продукти, почала просіювати муку. Перший стакан, причому я так насипала, а другий я згадала, блін, треба ж просіяти. Ну, я завжди там треба, не треба по рецепту, я завжди просію муку на всяк випадок. Ну, це для неї добре, вона розпушується. І бачу, що в мене на сітці залишаються якісь комахи. Коротше, в цілому мішку, от він лежить, завелися якісь комахи. Мало того, що масло перевела, все тут попереводила, час витратила, це все розложила, підготовила. Це все прийдеться виливати, викидати, пиріжків не буде. Все. От. Так що такі в мене справи. Зараз буду доготовлювати борщика. Розстроїлася, чесно, розстроїлася. Стільки продуктів перевелося, ще й взагалі зіпсувалася мука. От, треба її тепер буде заготувати. Друзі, підкажіть, як прихистити муку, щоб в неї ніхто не заводився. От. І сумно, звісно. Ну, нічого, йдемо далі. Супчик так супчик. Але хотілося пиріжків. Так, друзі, доготовлюю вже зеленого борщика, вже і м'яско сварилось, і картопелька. Зараз залишається порізати це все і закинути зеленушку туди, щоб воно буквально декілька хвилин і буде готово. Зажарку не робила, ну і так жирновато воно виходить. Ось, цього, думаю, буде достатньо. До речі, я ж вам так і не сказала, мене тиждень не було на Ютубі, куди це я пропала. У мене гості були, спочатку друг приїхав, ось, потім родичі приїжджали, якось я так замоталася, це все, знаєте, ну, коротше, я вже нікуди не встигала, от я з ними час проводила, і зараз знову це їдуть грибнички до мене. Будемо з ними ходити гуляти. І хочеться, знаєте, щоб все було під контролем, щоб не думали про це.
Так, ну майже готово. Зараз моя улюблена частина. Це оце яєчко, коли обожнюю таке, коли воно оце лохмоттями цими плаває. Так от. Ну, клас. Красота. Обожнюю, коли оце яйце, отак от. Все, закриваємо, нехай настоїться трошки. Так от. Так. Красота, готова. Насипаємо. Так от. Петрушечки. І лучка зеленого ще. Все. І майонезика, але це вже в хаті. Все, вам всього самого прекрасного. От, бажаю всього самого хорошого вам.